Усім привіт! Цей час настав довгоочікуваний. Через 3 дня я вже відлітаю в Україну. І це чемодан з подарунками. А буде тільки один нас ми купили. Він буде з подарунками. Це буде суто Вільяма такий carry-on і Стелочка, і я буду такі самі мати чемоданчики, тому що це входить безкоштовно, а це ми один оплатили. Коротше, серце вистрибує. Не знаю, чи мені взагалі хватить місця. Мені здається, воно вже таке важке, а там ще не початий край. Коротше, летимо ми в понеділок зранку виїжджаємо в Чикаго машиною 6 годин 7, і там на 10 вечора літак. І дуже добре, що ми вночі летимо. Треба буде Вільяму снеки набрати і чимось його забавляти. Те, що я побігла скоренько, купила собі в дорогу, що я буду мати з собою, це вологі серветки. Оця, яка має, зараз скажу, скільки тут мілілітрів, бо тут можна тільки до... Коротше, оцю треба буде, певно, не можна вручну покласти. Це від тошноти таблеточки дітям і собі. Взяла ось таку, рекомендували класну штуку, що якщо це, пам'ятаєте, футболка, одяг, ти пшикаєш, воно розправляється. Не знаю, пробувала доця, казала, що вийшло. Ну, таке, щоб я мала в дорогу. Вільям захотів щіточку ось таку Майнкрафт, нову йому візьму, щоб він мав в Україні. Вже не буду брати з собою його стару. Ось таку взяла собі в дорогу Old Spice. Ніколи не зрадить. Чоловічі щось не зраджують. То я вирішила таку малесеньку міні-версію собі взяти. А це суха шампунь. Взяла таку бритву малесеньку собі, щоб не брати вже старої і не запаковувати, я собі взяла таку. Салфеточки в дорогу. Це я візьму в посилку, покладу ватні диски, там була акція, то я взяла. Шампунь малесенька, теж собі в рюкзачок покладу, щоб приїхати в Польщу красивою. Ось, і ось такі бендажі різні там є. Такі в дорогу теж класна штучка. Візьму собі і зараз я вам розпакую. Ось, бачите, там є серветочка дезінфікуюча і ці пластирі. Дуже класна штука. Люблю всякі такі малесенькі міні-версії. Ось, а це я взяла Вільяму, я вже розпечатала, зняла ціну, вони, по-моєму, $12 були. Взяла їм ортопедичні такі, бо йому не можна м'які ходити. Так як ми ходимо на масаж, я знаю, попереднє відео, хто дивився, знає. Взяла йому такі, щоб він мав святкові в церкву, там в Україні, щоб в нього було, бо ті, що в нього зараз є старі, вони такі в дорогу хіба, вже такі не дуже нарядні. Взяла ці і дуже класні знайшла ось ці Для плавання ми там хочемо на озеро піти і дуже класно. Ось такі. То вони коштували, зараз я скажу, ціни нема. Ну і теж десь $14 були. Дуже класні з сіточкою. І такі, що, знаєте, хто не любить пісочок, що собі по пляжі ходили. І останнє, що я взяла, це таблеточки Advil обезболюючі в дорогу. Моя знайома сьогодні полетіла, то казала: Юля, не забудь обезболюючі, бо дорога далека, голова болить, тіло болить. Ну, коротше, взяли собі такі міні-версії. Ось, будемо пакуватися, потрошки пакуємося. Поламався чайник, згорів, і ми замовили в Amazon інший. Кажи, Стелочка, який прийшов?
Тому у нас розпаковочка. Я навіть не думаю, я знаю.
Розпаковочка.
Я не знаю, який там ти замовила. О,
Інструкція.
Amazon Basic.
У нас був білий, він дуже царапався, був незручний, того разу вирішили чуть інший купити, щоб він нам дивився з нашими всіма приборами однаково.
Ой, ой, чекай. Оце як він виглядає. Воно прям клас.
О, класно. Наскільки там? На 1,5 літри, на 1,7.
Амазоновський, да? Так відкривається на кнопочку. Заливаєш і проливається.
Треба його прикип'ятити доця пару разів і вилити водичку.
Ага. А ось це просто кнопка, щоб включити підставочку ось тут.
Де підставочка?
Ось так. І так легенько.
Є. І що там ще було в коробці? Там ще щось було, ні?
Коробці? Ні, це було просто знизу, щоб немає нічого.
А, ну все.
Ну це все.
А ну візьми, будь ласка, підставочку, я покажу, як він сюди ставив. Бачите, у нас все такого кольору. І ось тут буде чайник стояти.
О, до речі, да, нам все підходить, я навіть не замітила.
Став підставочку.
Добре, зараз секунду, треба зняти, тому що воно. Два. Включаємо.
Так, доця, набери водичку, будь ласка, і злий, щоб не було пластмаси.
Добре, зараз.
Чути.
Добре, зараз, зараз. Я не знаю. Мені страшно да? Все, вставай, Мія.
Hello, my Pharaoh, Your Highness. We have searched the farthest land to find this perfume just for you.
Вільям! Вільям! Вільям!
Wave your flags, guys!
In front of me when you're all done. Bring me back the cup and I will get you guys some hand sanitizer, okay?
Окей, guys, до верблюда, до camel ми близько не підходити, добре?
Ready? I'm going to do one at a time to everybody. Everybody will get a cup.
Тільки з кимось.
There's one cup, so don't spill it, okay?
Кого ми тільки можемо годувати?
One cup.
We can feed all the animals?
You can feed all the animals except for the rabbits. The rabbits don't need to eat any grain, okay?
Окей.
Ам-ам. Eat. Ням-ням. Good job, синок. Давай ще йому, да, чуть-чуть насип. Можна потім. Ой, <laughs> потім погладити. Чому ти не треба? Зараз тобі ложечку дасть, добре? Почекай.
Ниже опустити трошки, просто тримай. Зараз він буде їсти.
О, вважай.
Дай хлопчику, хай хлопчик покормить.
Вільям! На, тримай. Зараз почекай. Зараз будеш їсти.
Давай, бери їх. Йдемо ще подивимося, ми ще на ламу не дивилися.
<laughs> Можна? Окей.
You can pet them, yes. Try to pet their back, nice and gentle.
These are so Wow, take the bunny.
Not so much their eyes.
Joseph! Joseph, it's dinner time! Mama! Sorry, our prison stone oven broke, and I couldn't make you some fresh pizza. But I found this in the pantry. I hope this will do. Are you still full from yesterday?
Слухайте, вони малюють імена. Імена на оцій штуці. Напишіть.
Що ти розкажи? Ти втомився? Ходи до машинки великої. Ходи. Ти хочеш додому? Татові треба перепаркувати машинку, ходи. Покажем. Ходи. Ну окей, bye. Ідем, мені треба машинку перегнати, ходи. На. Вільям 5 хвилин покатався і вже змучився. Зараз ми відцепимо truck. Вільям поможе татові. Да, Вільям? Іди. Іди, я тебе познімаю. Біжи. Давай. Оба. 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 Сідай. Куди Вільям їде?
1 minute.
Що, Вільям? Хочеш сюди сісти? А що там є, подивись. Ліжечко. Ти будеш спатки? No.
I sit again
Сідай. Сідай, я тебе зараз зніму з другої сторони.
T, T,
Тобі сподобалась машинка? Так? Окей, почекай, тато відцепить прицеп і прийде до тебе, окей?